Глава сьома. Коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то увійшов у Капернаум. У одного сотника був хворий при смерті слуга, яким він дорожив. Почувши про Ісуса, він послав до нього старійшин іудейських просити його, щоб прийшов зцілити слугу його. І вони, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти зробив для нього це, бо любить народ наш і збудував нам синагогу». Ісус пішов з ними, і коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: «Господи, не трудись, бо я недостойний, щоб ти під покрівлю мою увійшов. Тому і самого себе не вважаю я достойним прийти до тебе, а скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Бо я і підвладний чоловік, але маючи під собою воїнів, кажу одному «йди», і він іде, і другому «прийди», і приходить, і слузі моєму «роби те», і робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Посланці, повернувшись в дім, знайшли хворого слугу здоровим. Після цього Ісус пішов до міста, що зветься Наїн, і з ним йшло багато учнів його і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, якраз виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до одра. Ті, що несли, зупинилися, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». Мертвий, піднявшись, сів і почав говорити, і віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав народ свій». Така чутка про нього розійшлася по всій Іудеї і по всьому тому краю. І сповістили про все те Іоанна учні його.
Іоанн, прикликавши двох з учнів своїх, послав до Ісуса спитати, чи ти той, котрий має прийти, чи іншого нам чекати. Вони, прийшовши до Ісуса, сказали: Іоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, котрий має прийти, чи іншого нам чекати. А в той час він зцілив багатьох від хвороб і недугів, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував зір. І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть, розкажіть Іоаннові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовіствують. І блаженний той, хто не спокуситься про мене». А як відійшли послані Іоанном, він почав говорити народові про Іоанна. «На що ходили ви дивитися в пустиню? Чи на тростину, що вітер колише? На кого ходили дивитися? Чи на людину, одягнену в м'який одяг? Але ті, що одягаються пишно та живуть у розкошах, знаходяться в царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, котрий приготує путь твій перед тобою». Бо кажу вам, з народжених жінками нема жодного пророка більшого за Іоанна Хрестителя, але менший в Царстві Божому більший за нього. І весь народ, що слухав його, та митарі воздали славу Богові, охрестившись хрещенням Іоанновим, а фарисеї і законники відкинули волю Божу про себе, не хрестившись від нього. Тоді Господь сказав: кому уподібню людей роду цього, і до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на вулиці, кличуть один одного і кажуть: «Ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібних пісень, і ви не плакали». Бо прийшов Іоанн Хреститель, ні хліба не їсть, ні вина не п'є, і говорите, в ньому біс. Прийшов Син людський, їсть і п'є, і говорите, ось чоловік, який любить їсти і пити вино, друг митарям і грішникам, і виправдана премудрість всіма дітьми своїми. Один з фарисеїв просив його, щоб вкусив з ним їжі, і він, прийшовши в дім фарисея, возліг.
І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї. Цілувала ноги його і мастила миром. Фарисей же, що запросив його, побачив, що це, сказав сам у собі: якби він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Звернувшись до нього, Ісус сказав: «Симоне, я маю щось сказати тобі». Він же говорить: «Кажи, вчителю». Ісус сказав: «У одного лихваря було два боржники. Один винен був п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. Та коли вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його?» Симон відповідав: «Думаю, що той, котрому більше простив». Він сказав: «Правильно ти розсудив». І, повернувшись до жінки, сказав Симонові: «Чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, а вона слізьми облила ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. А тому кажу тобі, прощається багато гріхів її за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало любить. Їй же сказав: прощаються тобі гріхи. Ті, що возлежали з ним, почали говорити про себе: хто він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: віра твоя спасла тебе, йди з миром.